А ну, а ну розкажи, людина добра, як... Подождіть, ні, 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 я йому перше задам питання. Ти розкажи, як ти, парень, ходив із кацупою, по підручки носив, він купляв сало і оселедці, а ти розносив по пенсіонерах в Узині. Розкажи, пожалуйста. Вирядимо, і не сиди, не махай головою.
Тихо!
Страхолизи.
Тише, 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 ну тише.
Женщина, дайте слово.
Ви Зузина особисто ви. Я в Узині живу.
Я,
Я пенсіонер, мені ніхто
Як ви маєте право дивитися на цих дітей та наших побивали дітей? Кров пролили за що? За вас таких, як ви. Тому що ви, ви, руководителі регіонів, ви вгро-, ви вгробили дітей наших. Ви вгробили. Ви взяли кров на себе, на душу свою.
Я вам відповідально можу сказати одне. Ні одна, ні один.
Ну тише.
Ні, е...
Тихо, тихо. А що поб'єтеся? Тихо,
Тише, ну. Тише, успокойся.
Тихо.
Тише. Я сейчас дать плюху, блядь. Ты узнаешь, там. Забудь кормуху свою. Я стоял в стороне, блядь. Тише. Человек реально попросил, дайте еще.
Я вам можу сказати одне. Відповідально, відповідально, що ні один, е, як ви е, кажете, тітушка, да, з, Біл, з Білоцерківського району не був відправлений. Ні один.
Тисячі, тисячі
Ні один. Я не знаю, де збиралися.
З якої ви партії?
З якої ви партії? Де ваш партбілет? Ви член партії?
Я? Да, я вийшов з е, членів партії.
А, уже, уже штани наклав, то вже вийшов, да?
Коли вийшли? Коли ви вийшли? Коли вже все, да?
Один вопрос,
Дайте відповідь, що хоч слово сказати. Це не
У Білій Церкві не знаю, з Білоцерківського району не їздив ні один. Я вам, я вам кажу, що з Білоцерківського району.
Та я лічно бачила, що ви мені кажете.
Де ви бачите?
Та кругом вони по всьому городу, на Піонерський виїжджали.
Я-
А коло цього стояла адміністрації, стояло тридцять чоловік, мінти передіти, і вони стояли, тітушки відкриті. Ми їм кажемо, слава герою, а ну скажіть, героям слава. Да, і ніхто не відповів. Слава герою. Пробирали.
Ви кажете, були, не були, так?
Ви не маєте відношення.
Значить, вони є.
Брехать людям.
У нас сьогодні один Бандера. Це нечесність, несправедливість, корупція, обман.
Ви зайшли в хату до кожного громадянина, особисто до мене, як до, до ліквідатора Чорнобильської аварії. Ви позабирали в нас пенсію. Коли я звернувся до вас возірно запитання, чому чорнобильцям не платиться соціальна допомога на лікування? А ви мені сказав, а чому ви до мене не прийшов? А що я повинен йти до голови адміністрації, який повинен володіти цими питаннями? Чому сьогодні, з вересня місяця, сьогодні ви скажете, що в січні Майдан, а в вересні, у жовтні, в листопаді не було Майдана. Чому чорнобильці не получають ці гроші? Де вони діваються, ці гроші, які виділяють людям? Ви повинні зрозуміти сьогодні, що ті діти, які там лежать, лежать там діти, то ваша дія, вам потрібно всім вийти, написати заяви, починаючи з Олійника, з вас, з Гринчука, бо ваші дії починаються з десятого року, коли ви весь район поставили на коліна і надавали громадянам Білоцерківського району провести вибори.
Отам вони вже, вони вже там.
І ви сьогодні виходите до людей і спокійно говорите, ви вважаєте, тихо, ви вважаєте, що у вас хватає на це совісті?
Дітами. І по чотириста гривень платив за голос. Та нема совісті, вони вже совість
Немає у вас совісті, ніякої. Ви повинні покаятись, повинні покаятись перед людьми за своїми діями.
совість.
Якщо ви говорите, що я говорю тут марнословно, я зараз виведу, винесу вам літературу і покажу про громаду Білої Церкви, як вони турбуються, і де вони потім діваються, як вони організовували штаби сімнадцятого січня дві тисячі десятого року активно. А якби не я, то в Білоцерківському районі виборів би не було. Як приймали виборчу документацію, як люди лежали в Палаці України.
Заяву, заяву і все.
Заяву!
Можу згадати вам той момент, як я
Заяву!
Заяву, заяву.
балотувався з головою сільської ради.
Заяву, заяву і все.
Заяву!
Так що, Андрій Яковлевич, тут така справа, розумієте?
Заяву, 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 заяву.
Заяву, ілюстрація!
Якщо,
Все
Заяву, заяву,
якщо,
адміністрації!
заяву, все.
якщо я сказав неправду, доведіть, що я сказав неправду.
Люстрація до секретаря! Всіх поголовно!
Я за свої слова відповідаю. І зараз принесу документацію.
А тепер хай він відповість за свої слова.
Я власник підприємства, вони знають якого, я в нього не раз був. Коротше, компромату, вони не по землі.
От і все, держи при собі.
дванадцять відсотків, я їм казав, хлопці.
Пригодиться.
Так що вам не пам'ятаєте, то Локнес така фірма.
Держи при собі.
Не пам'ятаєте, Гринчук там писав всяку фігню відписки. І ви, я казав, нащо мені дванадцять відсотків? Значить, що райдержадміністрація, райрада, слухайте, що роблять. Підприємство должно оплачувати за гектар не більше трьох відсотків. Райдержадміністрація мені з, з тими орлами, з нижніми, ну, з, з радою, поставили десять відсотків.
З Олійником.
Не мають права десять. Представляєте, в п'ять разів більше. І я сплачував. Це просто, бо я не дав взятки, вони мене тако, вони мене...
Вони мене крутили. І індек...
Ну, це, Є, є рішення, почитайте, почитайте рішення сесії районної ради.
не це, не це, минутку. Це індексація, яке рішення? Рішення. Слухайте уважно, слухайте.
Е, від шести до дванадцяти відсотків, якщо земля, якщо земля три, до трьох, не менше трьох законів, земель сільськогосподарського призначення.
По закону до трьох відсотків, до трьох. До трьох. Який земель? Ви слухайте мене уважно. Де додаток до договору номер два? Де розписано? Ви ж сховали, адміністрація сховала. Районі. В городі є, район сховав. Де додаток номер два? Де сказано? Банки, банки десять відсотків, підприємство три відсотки.
У кого є матеріали на цього дядю, збирайте всі на уголовну справу.
Ви сховали, де додаток? Де райрада сховала додаток?
Всі на уголовне діло.
Додаток номер два до земельного кодексу. Де? Нема? Сховали, він є прийнятий. У городі є прийнятий.
Та нема ж нічого.
Город показав свою цю. А ці сховали. Сховали. Не, не, я не должен платити дванадцять відсотків. У мене один гектар, я платив півтора відсотка, а за другий ви мені накрутили дванадцять.
А його
Так що будете відповідати.
Будете як Янукович тікати.
Пишіть заяву і...
Ні, не вийде. Отак, отак буде, во.
О,
Буде решетка.
Те, що зроблено в районі за три роки, ви можете побачити.
в районі можна не брехати людям і не замазувати очі.
Да.
Не замазуй очі за район. Не замазуй.
Крові руки тако повністю. Всі бандити.
Брехун, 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 брехун,
Злодюга!
злодюга.
Всі злодії людей все землю забирали по
І брехун. Ви, вони прилізли. Приїхав чотириста гривень. чотириста гривень кожному платили, щоб за
Нам просто не пани треба, а слуги, щоб людям служили. А вони тільки собі рило таке, короче, щоб наїсти.
О, і він думає, що він хитрий. Він, він і одного гектара не взяв у Розалівці, а п'ятдесят гектарів йому Свинаренко обробляв. Він думає, що хтось дурний.
Бабушка, заберемо назад.
Він що думає, що він такий розумний.
Заберемо назад.
Ми, ми стояли на барикадах ради того, щоб нам хорошо
Все заберемо.
І хотів ти мене навколішки поставити із е, Бриловським.
жилось. Все воно корумповане, нічого нам доказувати. Ми хочемо жити, всі.
Не вийде в тебе, не вийде, будете ви всі сидіти.
Разниці нема. Сині, красні, зелені. Всі хочуть жити, понімаєте?
Всі сидіти.
Да. А ту, тихо, а ту систему, яка була, її треба повністю убрати. Повністю під ноль скосити. Понімаєте? Понімаєте? Я, я за те й стояв на барикадах. Для того, щоб, щоб, щоб ми жили.
І він стоїть у вічі, бреше, бреше в очі, бреше в очі, щоб його він золотий і
А доказувати не треба, всіх покрали. Всіх обокрали, понімаєте?
Брали судіть, значить.
Заяву готовий?
Заяву пише і уходить, все.
Давайте е, ми сьогодні.
Тут палити стіна.
Не надо мекать, заяву готовий.
Нема чого виправдовуватися, пиши заяву.
Шановна громада, дозвольте одну хвилину. Я депутат районної ради. От, шановні, от того, що напише Немна заяву, її повинен підписати президент.
Слава Богу, появився. А в нас є, є.
Збирайся вместе з ним. Вместе з ним Іди, Вася, іди! Іди отсюда! Іди! Вместе з ним!
Президента в нас немає.
Іди гуляй! Заяву! Заяву!
Заяву! Заяву!
Заяву! Заяву! Заяву!
Товариство! Товариство, зараз голова районної державної адміністрації піде писати заяву і винесе до нас, до людей, і, і ми побачимо, як він виконує доручення громади. Так, товариство?
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Ні, хто, хтось може відповісти на запитання? Громада в лиці кого?
Іди сюди, Шева, іди сюди.
В лиці
Що ти мені тикаєш, ти?
Тихо, тихо, тихо,
Да. Вийди зараз на вулицю.
Тихо! Так тихенько, хлопці, я депутат районної ради.
Підожди!
Тихенько, спокійно.
Шановні, я хочу вам сказати, дивіться. Послухайте мене.
Дайте сказати людині.
Шановні, я проти, щоб е, партії вирішували питання, або да, навіть представники партій. Я категорично проти, щоб вони це робили. Це моя думка і думка моїх людей. І ніхто не один в районі вам не скаже, що він проти, крім депутатів. Значить, кажу, народ вам ніколи не скаже, що вони з цим згодні. Я вам заявляю від себе, як громадський діяч. Тому я категорично пропоную зібрати громаду Білоцерківського району, громадських діячів, депутатів в тому числі, зібрати, сісти, обговорити, вислухати, прийняти рішення. А то вже хтось виграв. Коли приймуть рішення і скажуть, Дрозди, тут є представник Дроздів, він мені каже, Геннадій Іванович, виберемо Петра Семеновича. Нема питань, я перший з цим погоджуся. Мені не потрібна ніяка влада.
Ні, ми погодимося з цим тільки після того, коли ми провіримо біографію цієї людини.
Так, послухайте.
Да.
Шановні, хочу довести до вашого відома, що е, заява, яка тут присутня, вона передається по праву громаді Білоцерківського району. А зараз е, приймуть е, люди спільне рішення по вирішенню е, питань е, городської громади.